Коротко новини за четверте квітня. На Прикарпатті судитимуть двох чоловіків, які підробили документи для вигідного розмитнення автомобілів. Йдеться про сорокап'ятирічного мешканця Надвірнянського району та сорокап'ятирічного жителя Калуша. Вони подали невірні договори купівлі-продажу авто. Обом шахраям повідомили про підозру. У ніч на четверте квітня сили П П О збили сорок два із сімдесяти восьми російських дронів. Внаслідок атаки постраждали Харківщина, Дніпропетровщина, Київщина та Запоріжжя. Зокрема, у Харкові пошкоджені тридцять багатоповерхівок, троє людей загинули, ще тридцять чотири постраждали. У Дніпрі вранці четвертого квітня вибухнув автомобіль депутата міської ради Юрія Федька. Він разом із своєю дружиною перебували у салоні авто. Згодом посадовець помер у лікарні, його дружину також госпіталізували до медичного закладу. Поліція розглядає три версії того, що сталося: злочин на замовлення російських спецслужб, неприязні стосунки Федька з ймовірним вбивцею та професійна діяльність депутата. У суботу, п'ятого квітня, на Франківщині буде хмарно з проясненням. Вночі невеликий дощ, в горах з мокрим снігом. Вранці та вдень також дощитиме. Температура повітря по області вночі від одного до шести градусів тепла, вдень від дев'яти до чотирнадцяти тепла. Наступний тиждень в Україні практично до вербної неділі буде холодним, із заморозками вночі та дрібними плюсами вдень. Більше новин читайте у нас на сайті пік крапка нет крапка ю а.
Якщо хочете залишатися у курсі останніх новин, переходьте у наш телеграм-канал за посиланням у шапці профілю.